Закінчився міжрайонний чемпіонат Прикарпаття з футзалу. Змагання тривали практично півроку. Участь у трьох лігах першості взяли понад п'ятдесят міні-футбольних команд. Останній день виявився доволі насиченим іграми та інтригами. До останньої гри ніхто і не міг уявити собі трійку призерів. Про перипетії футзального чемпіонату більше знає Богдан Малецький.
Змагання розпочалися ще на початку листопада, і ось в середині березня настав довгожданий фінал. Останній ігровий день мав розкласти всі крапки над «і». Реально на перемогу претендувало чотири команди. Однак одна з них, збірна Корнича, першою завершила турнір. Приміським футзалістам залишалося чекати на результати ігор. Однак цим спортсменам не судилося зійти на п'єдестал пошани. Їх звідти витіснили надвірнянські гравці. Друге місце дісталося команді з Дебеславців, а заслужену перемогу здобули сопівські майстри м'яча. Вони отримали головний приз. Президент клубу Ярослав Филипів зізнався, що від самого початку вірив у своїх хлопців, а перемозі зрадів як дитина.
До цього ми йшли, можу сказати, що з дуже великим ентузіазмом. Багато людей, і, зокрема, хлопці наші приклали до цього зусиль, щоб ми були першими. Нас з самого початку у нас стояла задача минулого року перші, вийшли в вищу лігу, в суперлігу і цього року теж. Я сказав хлопцям, пообіцяв, що від мене наша допомога буде непосильна і нам треба пере-, тільки перемагати. Візьміть собі допомогу. Ну, в організації цього турніру районна рада прийняла велику участь, Федерація футболу, всі організатори, всім дуже дякую. Ну, а з нашої сторони нас теж багато людей прийняли непосильну лепту, внесли для того, щоб наша команда завоювала перше місце.
Справжніми іменинниками відчували себе і призери інших ліг, адже по три команди підвищилися в класі. На урочистостях голова Коломийської районної ради Богдан Болюк зазначив, що наш район проводить практично першість області. Він впевнений, що рівень чемпіонату ростиме з року в рік. Його підтримав і начальник відділу молоді і спорту районної державної адміністрації Василь Буджак. Він каже, що вже зараз розпочав роботу над новою першістю.
Останній день змагань підтвердив те, що змагання були справедливі, чесні і перемогли самі сильніші. Ми не могли передбачити, наприклад, що Корнич залишиться без медалей, а Гвіздець і Пора покинуть Суперлігу. Тобто все міняється. Виросли інші команди, які показали кращий результат від переможців минулого року.
На урочистостях всіх присутніх вітав народний аматорський колектив «Гуцулія», а його керівник за тісну співпрацю із спортсменами отримав ще й подарунок. Нагородили на святі і трьох арбітрів, які обслуговували матчі першості.